Харків продовжує оговтуватись від масованого удару, що був завданий ворогом днями по Україні.
Важкі наслідки прильотів, нічних прильотів, які були по місту Харкова, було одинадцять прильотів системи С триста. Перш за все, це критична інфраструктура, енергетична інфраструктура міста Харкова. Крім цього, ви знаєте, ТЕЦ було теж під обстрілами, і є руйнування, і є ті наслідки, над якими ми зараз працюємо.
В ніч на одинадцяте березня заживлено сто відсотків абонентів Харкова. Без світла були і мешканці області.
В області без електроенергії залишаються п'ятнадцять тисяч абонентів у Вовчанську, Старому Салтові та Слатиному. Але найближчим часом енергетики там також відновлять електропостачання.
Ворог продовжує масовані обстріли прикордонних населених пунктів Харківщини.
Внаслідок обстрілів села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено центр соціально-психологічної реабілітації дітей та школу. Зруйновано близько десяти приватних житлових будинків. Поранення отримав п'ятдесятичотирирічний цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У Куп'янську ворожими обстрілами пошкоджено щонайменше два приватних житлових будинки.
Як звітують рятувальники, за добу сталася одна пожежа, спричинена обстрілом.
Близько двадцять другої внаслідок влучання ворожого снаряду на територію приватного домоволодіння у Куп'янську виникла пожежа у господарчій будівлі. Після її ліквідації рятувальники відразу виїхали на перевірку місця влучання другого ворожого снаряду. Він також потрапив на приватний двір, пошкодивши будинок, паркан і надвірні забудови. Постраждалих не виявлено.
Триває розмінування. Протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят одну одиницю вибухонебезпечних предметів. В області все ще залишається високою мінна небезпека, застерігають у штабі оборони.
Вчора біля села Діброва Ізюмського району тридцятидворічний місцевий мешканець у лісі підірвався на міні «Пелюстка», госпіталізований з пораненням.
На лінії зіткнення, за повідомленням штабу оборони, російські окупанти вкотре намагалися вести наступальні дії в напрямку села Гряниківка. Зазнали невдачі та відступили з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.